Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся своїм рецептом дуже смачного, м'якого та ароматного домашнього печива з горішками. У відео я готую подвійну порцію тіста. В описі напишу одну порцію для вашої зручності. Для приготування нам знадобляться такі продукти: масло вершкове, сметана, яйце, цукор, ваніль, сода харчова, оцет, сіль, борошно, горіхи або кокосова стружка, згущене молоко. У миску вливаю розтоплене вершкове масло. Воно не повинно бути гарячим. Додаю сіль та ванілін. Всипаю цукор. Туди ж відправляю яйця. Починаю все перемішувати, щоб цукор почав розчинятися. Додаю сметану і продовжую перемішувати. Крупинки цукру повинні розчинитися. Всипаю харчову соду і гашу її лимонним соком. Можна взяти чайну ложку розпушувача, але мені більше подобається тісто саме з содою. Поступово всипаю просіяне борошно. Замішую тісто. Воно повинно бути густим, але ні в якому разі не тугим. Остаточно вимішую тісто на столі. Довго місити не потрібно, щоб воно не втратило свою крихкість при випіканні. Тісто готове, коли воно взагалі не липне до рук. Для начинки горіхи я подрібнила в блендері в крихту. Додаю згущене молоко, щоб маса не була дуже густою, але з неї можна було зліпити кульку. Горіхи можна замінити на кокосову стружку. Я сьогодні якраз готую печиво з обома видами начинки. Тісто розділяю на частинки розміром з маленьке куряче яйце. Для підпилу використовую трошки борошна.
Беру частину тіста, злегка розкочую в коржик товщиною приблизно п'ять-сім міліметрів. По центру викладаю начинку, чайну ложку з гіркою. Краї тіста загортаю на начинку і щільно заліплюю. Тепер обережно розкочую, щоб коржик з начинкою став трохи тонший, але не занадто тонким. Насадкою для крему або кришкою від бутилки роблю по центру намітку. Тепер спочатку з чотирьох сторін роблю надріз, не доходячи до центра, а потім між ними ще по одному надрізу. Всього повинно бути вісім надрізів. Тепер кожні два надрізи вивертаю зсередини один до одного. Злегка притискаю, підправляю руками і виходить квітка з пелюстками. Викладаю на відстані один від одного на деко, застелене пергаментом. Так формую усі печива. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів близько двадцяти хвилин, але слідкуйте по своїй духовці. Для кокосової начинки роблю все так само, як і для горіхової. Стружку перемішую зі згущеним молоком, щоб не було рідким. Формую все так само. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка. Тисніть на дзвіночок, щоб вчасно подивитися нові відео, та обов'язково пишіть коментарі. Допомагайте розвитку україномовного канала. Готове печиво охолоджую і за бажанням посипаю цукровою пудрою. Виходить дуже смачне, м'яке та ароматне домашнє печиво. До чаю або кави, а з молочком то взагалі смакота неймовірна. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!